Друзі, усім привіт! Місто Львів, з вами я, Roman Svitushak. Огляд автомобілів сьогодні у нас ціни осінні. Осінню, до речі, дуже цікаво все відбувається, тому що відчувається, що більш активний ринок став. Він явно став активний, це треба, знаєте, як кажуть, визнати. Щось люди ходять. Не можу сказати, що їх дуже багато, але таке відчуття є, що живіше це все. Ось там бачимо, люди позбиралися, щось активно дивляться. Але що хочу сказати, друзі, завжди перед купівлею обов'язково перевіряйте максимум автомобіль. Дивіться його через CarVertical. Я, до речі, внизу під відео залишу посилання, за ним можна перейти і отримати 20% знижки. Або користуємось промокодом ROMA. Що ми розпочнемо? Давайте ми кудись сьогодні, а може навіть десь, давайте так. От з цього автомобіля. 11 рік, Nissan Qashqai. Хто шукає кросовер, 10 550. До речі, тільки що до мене був дзвіночок. Романе шукає щось до 9 тисяч. Ну тут 10 500, до 9, на жаль, не скинуть. Але вже є інформація про такий автомобіль саме в районі 10, я думаю, можна домовлятися. Автомобіль на червоних номерах. Тобто хтось буде в Україні першим власником. Друзі, також завжди наголошую, що перед купівлею потрібно фізично перевіряти автомобіль. Ми надаємо таку послугу, перевіряємо в усіх містах України. Тому якщо ви щось цікаве знайшли, скидайте мені на Viber. Номер телефону я прикріплю як на екранах, так і внизу під відео буде. І обов'язково потрібно дивитися фактичний стан. Тобто CarVertical – це історія автомобіля. Це, до речі, програма, відразу хочу вам наголосити, це програма, яка дає можливість, хвилинку трошечки у нас тут, яка дає можливість заглянути історію, тобто вона робить запити на офіційне СТО, де можна побачити пробіг, іноді дуже все цікаво відкривається з пробігами. І, звичайно, що... Хвилинку, у нас постійно тут авторежим включається, ну, зараз ми попробуємо отак. І віддаляємо. І тому історія автомобіля – це не все. Бо іноді люди до мене кажуть: Романе, відкрийте нам CarVertical, подивилися, зауважень нема, ну, будемо брати. Кажу, ні, брати ще ні. Перевірте фізичний стан, тому що історія – це добре, це все ок, а іноді буває таке, що в історії чогось немає. Наприклад, CarVertical також показує, чи автомобіль не був в таксі, показує по Інтерполу, чи все чисто, чи немає в банках обтяжень, і показує також, чи автомобіль його фактично по страхових. От страховими, друзі, хочеться сьогодні два слова сказати, як воно все виглядає. Страхові – це коли офіційно і зафіксовано. А якщо автомобіль був в якомусь ДТП, та десь виїжджав, заїжджав, щось зачепив і немає іншого учасника, і не оформляли це, то все буде чисто і добре по історії, а фактичний стан буде інший, тому перевіряємо максимум.
Ніколи не міг подумати, що цей максимум перевірка, що настільки буду на це наголошувати. Справа в тому, що є вже випадки, де люди купляли автомобіль, щось дивились, щось перевіряли і перевірили не до кінця. Знаєте, як кажуть, глянули отак, знаєте, кузов, якби все добре, та й хай буде, та й окей. А по факту потім не додивилися і робили капітальний ремонт двигуна. Тому такі випадки також є. Тому наголошую на тому, що перед купівлею все, що ви перевірите, все ви будете розуміти. Максимум більше будете знати про автомобіль, тим краще для вас, тому що все-таки ви прийдете до того, що автомобіль потрібно буде обслуговувати. І найгірше, коли ви купляєте автомобіль і ви про щось не знаєте, щось не додивилися, а потім вже є час <clears throat> вдома заїхати на СТО, потім, знаєте, кажу, завжди потім вже знаходиться час зробити все. Але іноді це є дуже-дуже болюче, тому на це наголошую завжди при відео, що максимум перевірки це потрібно робити. До речі, перевірку відразу також хочу наголосити для розуміння. Робиться в два етапи. Чому робиться в два етапи перевірка? Справа в тому, що все відразу перевіряти це є неправильно. Іноді автомобіль достатньо перевірити в перший етап. Ти бачиш, наприклад, що автомобіль був в сильному ДТП, і вже на СТО його вести на підйомник просто немає потреби. По-перше, це дорожчий огляд для вас, як для замовника. По-друге, час. Це є просто-напросто час. Тратиться на те, що не потрібно. Іноді буває, знаєте що? Іноді буває, що до мене звертається: Роман, потрібно оглянути машину. Якщо ви побачите, що вона технічно все добре, тобто вам вона сподобається, тоді везіть на СТО, я відразу вам скину кошти. Тут також в мене є цікавий досвід, знаєте який? Ми дивились Тігуана, перший власник, я так розумію, що там, можливо, їздила дружина, можливо, цей власник їздив. В нього що передній, що задній бампер був добряче, добряче, ну, такий поламаний, я б сказав навіть. Але технічна сторона все було добре. Тобто він був в бронепльонці і там, в принципі, все решта було добре. Що ви думаєте? А реалії в тому, що мені автомобіль сподобався. А власник каже, не власник, перепрошую, а замовник каже: Романе, ми так не домовлялися із продавцем, він мені про це не сказав. Цей автомобіль я розглядати до купівлі не буду. Тому є моменти, коли технічний стан добре, але при огляді робиться фото-відеозвіт, і цей огляд іноді відкриває таку правду, яка вам не підходить. А якщо вона вам не підходить, то навіщо все рівно далі глибше копати? Тому завжди нікуди спішити не потрібно. Потрібно спочатку зробити огляд перший. Після першого огляду, виходячи по фізичному стану, можливо, будуть якісь зауваження, невеликі, бо якщо великі, взагалі краще вже тоді не зв'язуватися з цим автомобілем. Тоді вже виходите на другий етап перевірки.
<clears throat> Так, давайте трішки прокоментую про автомобілі. 12 рік, 12700 BMW. Трієчка 2.0, бензин автомат. Так, давайте, друзі, ми наше відео розділимо на дві, так би мовити, частини. Позаду мене якийсь такий рух, стільки людей. Всі щось дивляться, якраз так скучкувалися. 12 рік, 7800. Шкода 1.6, дизель, механіка. Дивіться, покажу, як це все виглядає. Підходимо до краю ряду. Таке враження, що цей автомобіль сьогодні мав би кудись поїхати. Поки люди виглядають, ми йдемо до Tesla Model Y. 21 рік, 26 900. Дивіться, наскільки доступні тепер Tesla. 42 тисячі пробігу. Це всього-навсього 42. Маємо надію, що пробіг такий і є. А дуже часто це підтверджується історією, Carfax, CarVertical, але найкраще працює по пробігу, до речі, CarVertical. Цікаву річ вам розкажу. Хто займається Америкою, щось вам підкажу. Carfax є дешевший, там в районі 3 доларів ціна питання. CarVertical 700 гривень. Але я торгував Теслою, пригадую, відкрив CarVertical, ну, все-таки дешевше хочеться, знаєте, платити, а не дорожче. І був момент, коли я відкриваю, ну, не показало пробігу, там якісь щось невеличке і все. Я відкриваю CarVertical, а там, друзі, є тонкий момент. CarVertical показує страховий випадок, коли відбувся. І, звичайно, що коли страховий випадок відбувається, в цей момент фіксується пробіг. Так і в Україні будь-де. І що ви думаєте? І зафіксований пробіг був через CarVertical, тому що страхова це зафіксувала. Тому такі реалії життя. Так, що у нас тут? 14 рік, 10500, 2.0, дизель, механіка. Друзі, з пробігом 150 плюс даю свою рекомендацію і поділюся думками. Ви напишіть свої думки. Як на мене, якщо автомобіль має 150 і більше пробігу, краще розглядати механічну коробку передач. Фактичний стан перевірити, і якщо це механіка, ви все-таки будете на ній їздити якось, як на мене, надійніше і простіше. Автомати треба розглядати і з маленькими пробігами, тоді він буде служити свій ресурс. Хто має якийсь досвід, напишіть свої думки, буду радий чути. 9 рік, 5900, Шкода Фабія, 1.4, бензин, механіка. Кому, друзі, недорогий автомобіль. Не знаю, скільки можна торгуватися, але щось можна пробувати.
Може не багато, до речі, виконання кузова універсал всієї фабії. Шини літні, друзі, а на вулиці вже осінь. Хто б міг подумати, як все швиденько час летить.
Є зимовий комплект.
Є зимовий комплект сюди, та? А скільки по торгах може бути машина? Зразу ми вже телефончик записали, зразу інформація. Скільки може бути на віддачу?
Ну, 5700 і плюс там, якщо вже буде точна людина, яка захоче взяти.
На капоті кидає гроші за 5, так?
Та.
Як?
Ну, ні.
За
Ні, ну за
Ну,
5?
5 ні.
<laughs> Дивіться, бо я вас так раз за 5. 5500 може бути, якщо б вже давали.
якщо буде людина, яка купить.
Активний покупець.
Так, ти.
Прийнято. Ви вперше до нас чи ви вже були?
Перша.
Вперше. Як вам ринок? Сьогодні трошки слабше. Вчора були також чи ні?
Ні, вчора не було.
Ні, вчора не було.
Вчора активніший ринок, він завжди в суботу, та.
Так? А ми думали, навпаки, дощ, що нікого не було.
Приїжджайте ще наступну Нічого, приїжджайте ще наступну суботу.
Скажіть, а фото ви з базару, так? Ну, ви з базару знімаєте.
Ні, в нас є свій YouTube канал.
А, у вас свій, та ні.
Та, Roman Svitushak, можете вбити, там знайдете.
Ага, все, я зрозумів.
Ваша машина там буде. Вже тепер дві. <laughs> 2011 рік, 6700. Відео ми зараз знімаємо, публікація буде в четвер.
Я зрозумів.
Так. 1,6 бензин, газ присутній, газ вписаний в реєстраційний документ.
Ні.
Треба буде вписати. Знаєте, як воно працює?
Другий власник.
А ви власник по реєстраційному документі чи
От, ну, повністю я, так, повністю я.
ви та? Вам треба це вписати, вам це вписати без проблем. А якщо вже будете продавати, то тому власнику буде вже складніше це вписувати. Тобто тільки власник це має вписувати.
Ага.
От тут є тонкий момент.
Все, я зрозумів. Угу.
Все, вам гарних продаж, на зв'язку. Так, BMW. 98 рік, друзі, за 2500 продається. 1,8 бензин. Ігор продавець. Механіка. Всі решта деталі по телефону. 17-16 рік, 8500, акцент, бензин, автоматична коробка передач, заявлений пробіг 147, якщо відчинений. Ваш хлопці, хто там, хто продає? Ну, ми заглянемо там вже по ходу. Ну, такий, знаєте, кажуть, седанчик, якщо в доброму стані взяти, простенький автомобіль, який, в принципі, буде служити вірою і правдою. Трішки колір різницю бачите? Трішки є. Трішки є різниця в кольорі. Йдемо далі. Шкода 2003 року. Перепрошую, Шкода. Це Volkswagen Passat. Що це я так на крило дивлюсь? Так, 5250, B5, дизель, 1,9, автомат. До речі, це правильний двигун на той час. Потім пізніше вже пішли 2.0, це також були хороші двигуни. Тут стоїть саме в такому плані. Якщо відчинений, покажу в салоні. Якщо ні, то ні. Зачинений.
Показую тоді так. Візуально, якщо когось щось буде цікавити, друзі, телефончик є, телефонуйте. Ми, якщо треба, вам його оглянемо. 3800. Гольф 4, виконання кузова універсал. Вік автомобіля, рахуйте. 24 відняти 1 буде 23 роки. 1,6 бензин, механіка. По ціні ці автомобілі не зупиняються, мається на увазі не падають, точніше, не зупиняються, не падають. Як є. Audi Quattro 2014 року. 16400, 2,0 Європа. 263 тисячі заявлений пробіг. Йдемо далі. Друзі, хто вперше, до речі, долучився на наш огляд, обов'язково підписуємось. У нас все про автомобіль, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І, звичайно, піднімаємо палець вгору. Це дає нам, знаєте, таку активність до роботи. Шостий рік, 5200, Фокус, 1,6, бензин, механіка MPI. Хто не знає, MPI – це з кращих двигунів бензинових. TFSI трошечки там все складніше і менш надійніше. 15 рік, 14200, X3, бензин, автомат 2,0. Як вам такий апарат? Nissan Leaf, 13 рік, 7200. 24 кВт. Там, до речі, вони якось там в 2014 році мінялися на 24, 13 рік 50 на 50. Треба правильно дивитися перегородку в багажнику, щоб розуміти ту ситуацію. Бо треба брати все-таки 24 кВт акумулятори. Тут без ціни. І все, друзі, в принципі, йдемо на завершення. Як кажуть, все має, друзі, свій початок, все має свій кінець. Хочу всім подякувати, хто підтримує. Робимо репост цього відео, підписуємось, хто не підписаний на канал, ставимо палець вгору. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів! І, друзі, слава ЗСУ!